Житомир знову прощається. В останню путь на Смолянському військовому цвинтарі провели юного Сергія Тулякова. Герою було лише двадцять три роки.
Хтось скаже, що він зовсім мало встиг. Він встиг дуже багато. Він встиг захищати свою землю, захищати свій народ. Він встиг пліч-опліч із своїми побратимами відстоювати кожен сантиметр нашої української землі.
Герой народився на Донеччині у місті Торецьк жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Там же закінчив школу, згодом навчався у вищому профтехучилищі. Його опікун згадує, Сергій був дуже хорошим хлопчиком.
Хлопчик був дуже життєрадісний, активний, всюди намагався поспіти. Спішив, мабуть, життя така ось доля у нього. Веселий був, енергічний, багато друзів дуже у нього була, було. Він всюди намагався поспіти.
Жінка розповідає, завжди брав участь у шкільних заходах, був активним та любив танці. Та з початком повномасштабного вторгнення не міг лишатися осторонь та став на захист батьківщини у травні дві тисячі двадцять другого року.
Сьогодні в скорботі його побратими, в скорботі його прийомна мама, його тітка. І я хочу сказати, що ми зробимо все для того, Житомирська міська рада, відповідні підрозділи структурні, міський голова, все для того, щоб пам'ять про нашого захисника була достойною.
Також герой мав цивільну дружину та двоє діток.
І не кажи.
Ну, це ж типа не з Барбароса, ну
Та це Барбароса, все, ти що, гониш?
таких малих.
Ну так що? Дивись, ну типа вони на ногах не стоять.
Они чисто телефоном бьются, я не понимаю. Друг друга поднимают, типа, ну.
Виклик про бійку на лінію сто два надійшов о двадцять третій годині п'ятдесят четвертій хвилині. На подію оперативно прибули одразу чотири поліцейських екіпажі. По прибуттю на місце виклику екіпажів більшість осіб, причетних до бійки, побачивши службовий автомобіль, розбіглися. Ймовірних ініціаторів Е, Патрульні затримали та е, доставили до Житомирського районного управління поліції для встановлення осіб та складання відповідних адміністративних матеріалів. Патрульними складено протоколи затримання та протоколи за статтею сто вісімдесят п'ятою «Злісна непокора законному розпорядженню працівника поліції» та за частиною другою статті сто сімдесят вісім «Розпивання пива, алкогольних та слабоалкогольних напоїв, напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді» та за статтею сто сімдесят третьою «Дрібне хуліганство» Кодексу України про адміністративні правопорушення. На місці події е, патрульні не виявили осіб, які перебували, потребували медичної допомоги і з відповідними проханнями або заявами до інспекторів не зверталися.
But they won't give up. True Vikings of the sea, as the Ukrainian team push onward towards the finish line.
Ці кадри облетіли увесь світ. Українська команда на чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон» в Таїланді пливла практично під водою. На повороті хвилею суперника веслувальників затопило, та спортсмени не здалися. І останні кілька сотень метрів до фінішу пливли по плечі у воді. Серед них були й два житомирянина, зокрема двадцятирічний Максим.
Пливли, все було хорошо, але я вже відчував, що на останньому кругу це вже п'ятсот метрів, ну, повернули і п'ятсот метрів вже на фініш. Я відчував, що лодка вже загружена. Ну, волна, волна нахльостає, нахльостає.
За допомогою невеликого черпачку члени екіпажу намагалися спочатку відкачати воду з човна, та в якийсь момент стихія перемогла.
Десь на двісті, нас на триста все-таки захлинуло водою. І все, ми вже такі по шию в воді, думали, що робити, що робити. Але прозвучала команда, що давайте все-таки ну, доїдемо до кінця, чому тирати такий результат.
Стихія змогла перемогти човен, та не перемогла дух українців. Команда по плечі у воді змогла добратися до фінішу та навіть посісти шосте місце. Підтримка людей, говорить Максим, надихала.
Багато людей болівало, дуже багато. Я дивився по записі прямого ефіру. Там Америка вболівала, ну, Канада, всі країни дуже сильно підтримували. Це було чутно в лодці.
Окрім Максима, Житомир на чемпіонаті представляли і інші спортсмени. Зокрема, уся збірна дитячої команди Ю вісімнадцять була повністю із житомирян. У такому складі вдалося вибороти шість нагород.
Було шість дистанцій. На всіх дистанціях ми взяли медалі. Е, Одну е, на- в перший же день ми взяли срібло, е, і на інших е, дистанціях ми взяли п'ять бронз.
У команді були як хлопці, так і дівчата. Кажуть, готувалися до цього чемпіонату довго. І він видався доволі складним, адже багато сил забрала далека дорога, було багато сильних суперників, а також доводилось брати участь одразу у декількох дистанціях. Та надихала підтримка людей.
Було дуже багато проблем, але ми взяли себе в руки, знаючи, що Позаду, там, по- як нас знімали по іншій стороні камери, дивляться наші родичі, наші близькі, вся Україна. І коли ти заходиш на ефір і бачиш там Україна, Україна, всі пишуть: о, давайте, давайте, підтримуй, це реально надає якусь підтримку і силу.
Спортсмени розповідають, «Слава Україні» лунало з усіх сторін. І місцеві, і суперники з різних країн світу висловлювали свою підтримку нашій країні та бажали перемоги. А наші, в свою чергу, відчували неймовірну гордість та відповідальність.
Емоції були горді. Ми показували, що ми є українці, що ми патріоти України. Всі нам хлопали, всі були за нас. Як проїдемо мимо людей, всі у Ukraine, Ukraine. То всі були щасливі, раді, та й ми також.
Це вперше в історії дитяча команда з веслування на човнах «Дракон» виступала на чемпіонаті світу. І привезені результати, каже тренер, вже показник, хоча й налаштовувались на перше місце.
Всі дуже хотіли золота, але срібло і п'ять бронзових – те, що ми змогли. І є багато факторів, які спонукали до того, що в нас не вийшло до золота добратись, так як і клімат, і дорога, і все інше. Це все вплинуло на результат. Ну, але взагалі це результат історичний, такого результату не було ще ніколи від України.
Привітав з результатами спортсменів і міський голова. Говорить, це неабиякий здобуток та привід для гордості.
Ми розуміли, що величезна кількість зі всього світу з'їхалися. Так трошки було, так хвилювання було. Але ну, ми розуміли, що навіть участь в таких змаганнях – це вже величезна перемога і вас, і, і Житомира в цілому. Розуміємо, що команда формується, там збірна України, ну фактично сто відсотків. сто відсотків у нас було? сто відсотків, да, от спортсменів це житомиряни, і це просто вражало.
Тепер спортсмени, трішки відпочивши, збираються далі підкорювати вершини. Бо вже у вересні на них чекає чемпіонат Європи в Італії. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
День Незалежності України та День Оліївської громади припадає на одну дату. Цьогоріч одразу два свята відзначили у Вільську. Обрали населений пункт не випадково.
Так рішили, що так як Вільська громада приєдналася до Оліївської, в цьому році зробити саме свято у Вільську, щоб кожен житель, кожне село не було забуте, щоб було приділено увагою. І ось саме в такий складний для країни час, бачу, ви всі були свідками того, як почалося це відкриття. Спершу поминули наших усіх загинувших, які захищали нас, що ми сьогодні можемо зібратися тут.
У пам'ять про загиблих героїв Оліївської громади біля будинку культури висадили дерева. Участь взяв і виконуючий обов'язки голови Борис Ткаченко.
У нас на території Оліївської територіальної громади станом на сьогодні двадцять загиблих, тому і висаджено двадцять дерев. Велика подяка та пошана тим, хто поклав своє життя за незалежність нашої держави.
Для мешканців громади організували змагання з боксу під назвою «Сила поколінь». Участь могли взяти усі, незалежно від віку та статі.
Що подобається найбільше з цього всього?
Та ну я не дивитися самі ці бої, да, щось можу для себе брати.
З дітьми гралися аніматори. Можна було придбати солодку вату, попкорн та морозиво. Також на одній з локацій малеча мала змогу скористатися аквагримом. Більшість обирала патріотичні малюнки.
Бо я, бо я хочу, щоб виграла Україна. Незалежність – це Україна.
Їла солодку вату та попкорн. Мені найбільше подобається, що тут всі веселі і що тут дуже весело.
Також на святі була ярмарка. Маленькі мешканці громади створили патріотичні сувеніри, а дорослі приготували смаколики. Усе задля того, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України. У кінці дня у Вільському будинку культури відбувся концерт для родин загиблих героїв.
Ми збираємо всіх матерів, родичів загиблих воїнів, щоб подякувати їм, привітати їх з цими двома державними святами і надати їм подарунки. Цей захід присвячений саме пам'яті отих воїнів, які поклали своє життя заради незалежної майбутньої України.
А батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном.
До привітань мешканців Оліївської громади долучилися депутати, а також представники компанії «Кромберг енд Шуберт».
Хочемо привітати мешканців громади з Днем громади, а також з Днем Незалежності нашої держави України. Ми цінуємо нашу співпрацю та пишаємося тим, що саме в цій громаді в нас розташоване наше підприємство. В подальшому в нас амбітні плани на розвиток нашого підприємства, а також на розвиток вашої громади.
Бажаю завжди вірити у свої сили, поважати один одного, допомагати один одному, любити свою країну, пам'ятати свою історію і пам'ятати всіх тих, хто героїчно віддав своє життя за Україну та її майбутнє.
А також, щоб кожна родина дочекалася свого захисника додому. Вибухові подарунки окупантів, розкидані по всій Україні, становлять загрозу кожному, хто випадково на них натрапить. Щоб уберегти маленьких українців від цього, фахівці Де Ес Ен Ес створили мобільний клас мінної безпеки, який вже почав працювати.
Повернемося. Що це за знак?
Це небезпечні міни.
Це офіційний знак про те, що територія замінована.
Так.
А чи можемо ми довіряти неофіційним знакам, якщо просто написано міни?
На. Лучше довіритися.
Ми довіряємо як офіційним знакам, так і неофіційним знакам. Не завжди у піротехніка чи в іншого, хто побачив міну, може бути під рукою офіційний знак.
Особливу увагу рятувальники приділяють різновидам мін, а також знайомлять дітей з найкращим другом саперів – міношукачем.
Мені сподобалось і вразила, як поводитись з мінами і сама інформація про мін. Пам'ятаю, що вони є натягнуті, і як натягують, і є такі проти, протипіхотні.
Окрім правил мінної безпеки, дітей навчали надавати першу домедичну допомогу, ознайомили з професією психолога Де Ес Ен Ес, вмістом його валізи та основними прийомами психологічної самодопомоги.
Мені розказали, як, яка, в чому професія психологів, коли вони виїжджають на виклики, як вони допомагають заспокоїтись людям і так далі. Також я навчилася робити перев'язання, перев'язання ран і робити реанімацію людині. Але реанімацію людини треба робити дорослим, тому що це дуже важко.
Окрім цього, діти мали змогу приміряти амуніцію рятувальників, одягали каски та бронежилети. На згадку фахівці Де Ес Ен Ес подарували усім присутнім матеріали з правилами мінної безпеки від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Україн.